195 учасників та 3 дні змагань. У Чернівцях розпочався турнір з боксу. До обласного центру з'їхалися спортсмени з різних куточків України, навіть з тих областей, де ведуться бойові дії. Саме через війну змагання такого рівня не проводили. Нині ж зняли паузу та повернули дух спортивного суперництва. Деталі знає моя колега.
На тлі війни з Росією майже усі всеукраїнські змагання скасували, проте спортивне життя триває. Так у Чернівцях розпочався довгоочікуваний турнір з боксу. Участь у змаганнях беруть 195 юнаків з різних куточків України. Серед них і Давид. Хлопець прибув із Закарпаття. Каже, давно мріяв стати боксером. І після року тренувань випробовує свої сили у турнірі. На своєму рахунку вже має декілька перемог у інших змаганнях.
Тренувався рік, приїхав на змагання побоксувати з людьми на моєму рівні. У мене є до цього ще перемоги. Я область виігрував і ще пару змагань. Ну, в Чернівцях я перший раз.
Організатор турніру відзначив, що прибули майже всі учасники, які подавали заявки на участь, в тому числі з областей, де ведуться запеклі бої з окупантами.
На наш турнір приїхало 35 команд з різних куточків України. Саме далекі – це Миколаївська область, Донецька область, до речі, яка воює, де саме запекли бої, але хлопці змогли приїхати. В такий складний час це дуже складно зібрати. Але ви знаєте, всі наші друзі, тренери, боксери люблять наше місто. Для всіх в Україні це наше місто затишне, австрійське, цікаве, і тому до нас їдуть.
У турнірі беруть участь боксери різного віку.
Ці змагання проводяться вікова група дорослі, старше 18 років, вісова група молодь, це 17-18 років, а також слідуючі групи – це 15-16, 14-13 і самі молодші – це боксери 2010-2011 року народження. Самі маленькі і самі наші улюблені бійці.
Григорій Барбак, тренер з Хмельницького, привіз на турнір одразу 6 учнів.
Ми привезли 6 учнів, які будуть боксувати. Ну, з радістю відкликнулися на запрошення. 2006-2007 рік народження – це старші юнаки, і юнаки-школярі 2008-2009. Ми очікуємо перемог. Хочу, щоб, ну, по крайній мірі, мої діти, щоб всі зайняли перші місця, але це так не буває, але сподіваюся на краще.
Учасники змагань приймали запрошення охоче, адже скучили за великими спортивними подіями.
Ці змагання традиційні. Минулого року, коли було спокійно в державі, вони проходили на стадіоні Буковина під відкритим небом. Всі відкликаються з радістю, всі скучили.
Зі мною 5 чоловік приїхало. Від 14 до 18 років. 2 тижні буквально підготувалися.
Наставники спортсменів діляться успіхами своїх підопічних.
Ми відбиралися на чемпіонат Європи. У мене учень мій став третій номер збірної України. На жаль, на чемпіонат Європи не відібрався, але все попереду. Це його перший такий Взліт. Так що я думаю, що все попереду.
Турнір з боксу у Чернівцях триватиме 3 дні. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, Тема дня, ТВА.